Вітаю, товариство! В продаж залітає ось такий красунчик B M W X п'ять дві тисячі двадцятого року випуску в кольорі Nardo Grey. Дивіться, з якою оптикою Laser Black. На оригінальних емочних дисках в такому чудовому кольорі і на дуже крутезній комплектації. Задня оптика рестайлінгова вже. Автомобіль передітий повністю в М-пакет, оригінальний, все по заводу. Ніяких китайських запчастин в нього не було, не встановлювалось. Все замінено було по оригіналу. Ліве переднє крило, капот, все оригінальне, обклеєний в таку чудову плівку, дуже дорогу, безключовий доступ, сліпі зони, все тут є. Все дуже круто. Педалі тут теж емочні, замінений блок. Ось так воно все виглядає. Вона на пневмопідвісці. В комплектацію її входить електрорегулювання всіх сидінь, включаючи задній ряд сидінь, підігріви, клімати, здоровенна панорама, всюди виходи Type-C. Це є семимісний автомобіль. Задній ряд сидінь тут теж є. Тут теж все електричне. Ось так воно працює. Цю автівку нам залишили на комісію.
Ну, зараз така тенденція, що переважно всі шукають автомати.
От. І так воно потім піднімається. Бачите? Ну, все електрично. Ось так виглядає чорна стеля, панорамний дах в парі.
Та в нас всі кожен день є огляди, ми
Дуже крута машина. Електропривід кришки багажника. Перешита вона повністю в М-ку по комп'ютеру. На задньому ряді ось так все регулюється. Все працює, по автівці жодних зауважень немає. Тут все є те, що є тепер в сучасних автомобілях. Різні режими вибору їзди. Пневмопідвіска піднімається так, що там Прадо по... позаздрить. Камери триста шістдесят градусів, попередження при зіткненні, тримання в полосах.
Карплеї, цифровий щиток приладів, повністю емочне кермо, подивіться, з пелюстками, все в оригіналі. Нема ніде жодної китайської деталі. Нічого ніде не зачухано. Пробіг вісімдесят одна тисяча. Хто шукав собі такий агрегат, будь ласка, він у нас є. Навіть крутіший, ніж більшість людей собі шукає. Тому що автівка привозилась для себе і на ній зараз їздять. Вона не стоїть, на мій на майданчик не залишають. На ній з задоволенням їздять. Ось так це все працює. М'який гібрид. Заводиться без стартера. Економічне авто, тобто по місту. Автомобіль буде споживати до десяти літрів пального. Я вважаю, що на такій машині з таким розходом це є ніц. Дивіться, як оптика виглядає. Ну, B M W вміють робити машини, ви знаєте, а хто в них ще й розуміється, той вміє їх трошечки апгрейдити, скажімо так. В даному випадку людина їздить на цьому авто, яка розуміє суть цієї машини, бренду, виробника, моди, класики, комплектації, надійності і так далі. Вартість її становить шістдесят чотири тисячі доларів. Конструктивна розмова може бути, звісно, з клієнтами, які зацікавлені. Оглянути за попередньої домовленості, за телефоном про зустріч можна домовитися. Під'їдете, подивитесь, проведете тест-драйв, прокатаєтесь, визначитесь по купівлею та купите сто відсотків, якщо приїдете. Тому чекаємо на вас. Місто Львів, Пасічна сто двадцять сім, майданчик, Хапай авто. До зустрічі, бережіть себе. Let's go за мрією.